Друзі, усім привіт, усіх вітаю! Маємо сьогодні справжню зиму. Навіть не то, що сніжок падає, а так аж крутить, та якби хуртелиця. Так. Але знаєте що? Сніг падає і весь стоїть. Бо ще тому знімала я кілька днів, е, також сніг такий падав, зранку сильний. Але падало і все топилося, одне болото. А сьогодні падає і все залишається. Напевно, через те, що сьогодні є, можливо, навіть мінус один. Я не дивилася, скільки по цьому, ну, але напевно, напевно, десь так є. Бо якби було нуль, то би топилося, ні? Чи плюс один, чи два би топилося, а так. <clears throat> Сніжок стоїть, навіть вода в бочці замерзла. Значить, є морозець. І, до речі, вода тут мені замерзла на дворі, бо я все набираю нашим коськам. <clears throat> Вже я пішла в господарку. Е, набираю тут воду і замерзла. Значить, є цей мінус. Е, але в нас вода ще є в кладовці. Там ніколи не замерзає, хоча немає утеплення, але там ніколи не замерзає вода. Дуже добре, що не треба ще з хати тягнути воду до хліва. Ну, <clears throat> добре. Зима зимою. А я що, господарку обійшла, всіх нагодувала, всіх напоїла, всі довольні, довольні. Нушка ще їсть. Ну, яка нечиста. Білка вже сіно, малявки вже також сіно. Вже корм з'їли. Так, малявки, козленявки. Всі жують сіно. Ох, як кури. Не видно звідси. Ох, бачите, як кури? Так. Курки також їдять. Їдять, п'ють. Всі задоволені. Всіх погодувала, молочко видоїла.
Верніше, кози видоїла, але як з даху. Кури, кури, кури. Кози видоїла, молочко забрала, йдуть сидіти. Та йду, друзі, до хати. Йду, бо треба щось на обід зготувати. Так, на обід. На сьогодні на обід буде міні-піца. Така маленька, кубаску натерла, сир. Ще треба було кукурузки витягнути, але вже забула. Та вже ще одна буде порція. Зараз дороблю. Ставлю поки що пекти цю. Піца готова. Тістечко гарно підійшло. Але сир якийсь, друзі, не здали. Я купила. Вчора ми були в А Т Б. Купила сир. Якийсь не, не плавиться. Щось трошки розплавився, але все, більше таки не буду брати. Ось такий. Так, я другу партію ставлю. Порцію також спекла. Все, на сьогодні. Ну, дійсно, якийсь нездалий сир, друзі. Нездалий, якийсь не плавиться. Так, Артур, і що тобі? Якийсь сир не, не плавиться, правда?
Ага.
Недобрий. Ну, ми вчора такий взяли, вчора в А Т Б були. Більше такі не будемо брали. Але так то в загальному добре спеклася. Паляничка добре спеклася. А в нас вже, друзі, намело, накурило. Вже треба буде вичищати. Хоча чоловік заїжджав на обід. Ще нормально. Але як тако буде цілу ніч, треба буде відмітати. Кури страшне. Сніг який лопатий, лопатий. Ні, бумчик, не йдеш, бумчик хоче йти, не йдеш. А мені треба йти готувати вечерю. Що-небудь зараз придумаю таке легеньке, швиденько. Приготувати щось і все. Пішли. А ми міряємо всі камизельки Бумікові. То, друзі, я йому таку зв'язала камизельку вже давно. Нині понаходили з Артуром. Так, Бумік, понаходна я ж. А я таку камизельку маю. Завтра пострижуть його. Ой, сьогодні мали йти до грумера. Сьогодні були записані ми до грумера на п'яту годину. Так? Але що це? Сказали, що там дуже багато є хворих пацієнтів, які капаються, таких пухнастих. Тому на завтра нам перенести зустріч. Ну, то вже завтра підемо пострижемося. Так, бумцю? Того треба було йому стягнути. Привітайся, ти привітався?
Привіт.
Того треба стягнути, зав'язати тут. Коло того.
Добре. Я швиденько вечерю готую. Тушу гомілки, вару макарон, нічого не видумую. Тут ще сир відігріваю кисломолочний. Нічого вже не видумую. Така вечеря буде. І такий вигляд має в нас з вікна. О, киця побігла. Ти чуєш мене, так? О, побачила. Вже не падає сніг, але засніжило і не топиться. Чує, чує, що десь прийшла. А й все, день можемо рахувати закінчений. Ось такий в нас був день. Почався зі снігу, сніг стоїть. Трохи насніжило. Трохи такого різдвяного настрою якогось додавалося. А ми сьогодні вон мали з тим кавалером йти. Кавалером йти, давай я скину тобі ту камизельку. Артур брав його і лишив. Ну, а воно, а воно що знає? Воно сидить під дверима, <laughs> друзі. Чекає, чекай, мама скине, чекай зараз. Артур дав йому надію. А я йому казала, що ми нині підемо, бо ми сьогодні мали йти до грумінга, мав його стригти. Але, так як я казала, багато зараз пацієнтів, багато капаються під капельницями, котики, песики. А нам також треба зайняти ту кушетку, ні, що його стрижуть. Що ж на тій... Не кушетка, а це ну, такий стіл залізний, такий спеціальний. Тому що будемо займали той стіл? Нам не горить, ми можемо і до завтра почекати. Нам все одно, а знаєте, як є такі нагальні стани, що тваринку треба рятувати, ну, це більш важливіше, ніж я б доказала. Ні, я записана, давайте, ну, так не можна. Добре, друзі. Все. Їсти зготувала. Зимою трохи потішилася, думаю, що завтра, як буде цей, трошки буде <laughs> тепліше, то то буде купа болота, ну а нічого. Ну, такий період зараз вже наступив, що буде падати, топитися. Так буде. Все, спокійного вам вечора, мирного, тихого, доброго і доброї нічки, головне тихої, друзі. Все, усім па-па, усім до завтра. Завтра зустрінемося. Ранок, певно, почнемо з грумінга, будемо бачити. Усім па-па.